Через 10 років після Dieselgate, чи поверне Європа свою хитрість? Dieselgate – урок, який Європа не засвоїла, та майбутнє автомобільної індустрії. 10 років. Минуло ціле десятиліття з моменту, коли світ автомобільної промисловості був шокований скандалом, відомим як Dieselgate. Це був не лише невдача однієї компанії, Volkswagen, це був сейсмічний зсув, який назавжди змінив своє ставлення до виробників автомобілів і, що ще важливіше, до їх здатності до саморегуляції. А тепер, через десятиліття, ви дивуєтесь, чи була Європа урок з цієї історії, чи вона готова піддатися спокусі помилкових обіцянок та технологічних магічних таблеток. Я пам'ятаю, як я вперше чув про Dieselgate. Тоді я був молодим інженером, тільки починаючи свою кар'єру в автомобільній промисловості. Новина про те, що Volkswagen навмисно обманював тести на викиди, здавалася мені немислимим. Це було ударом по репутації всієї галузі, і особливо болючим для Німеччини, країни, пишаючись її інженерною точності та надійності. Чому Volkswagen вирішив обдурити? Питання, яке мене переслідує з тих пір, полягає в тому, чому Volkswagen вирішив на такому ризикованому кроці. Відповідь, мабуть, багатогранна. З одного боку, компанія зіткнулася з величезним тиском, щоб виконувати суворі європейські викиди. З іншого боку, Volkswagen, здавалося, прагнув зберегти образ зеленого дизельного лідера, незважаючи на те, що його двигуни насправді кидали набагато більше забруднюючих речовин, ніж оголошено. Це було прикладом класичної ситуації, коли короткі фінансові вигоди переважали довгострокові наслідки. І, на жаль, це не перше, і, я боюся, не останній випадок, коли компанія отримує прибуток вище етики та екологічної безпеки. Наслідки для Volkswagen та всієї галузі. Наслідки Dieselgate були колосальними. Volkswagen втратив мільярди доларів штрафу, компенсації та відгуків. Репутація компанії була серйозно підірвана, а споживча довіра була втрачена. Багато працівників стикалися з кримінальним переслідуванням. Але Dieselgate не обмежувався лише Volkswagen. Скандал змусив всю автомобільну промисловість переглянути свої методи тестування та контролю якості. Багато інших виробників були змушені визнати, що вони також використовували недобросовісні методи для дотримання викидів. Європейське звернення до електромобілів – примусова реакція чи стратегічний хід? У відповідь на Dieselgate, Європа почала активно просувати електромобілі. Це сприймалося як примусова реакція на збій традиційних двигунів внутрішнього згоряння та як стратегічний курс, спрямований на зменшення викидів парникових газів та покращення якості повітря в містах.
Хоча екологічні проблеми, звичайно, спонукали уряди вести більш суворі вимоги до автомобільної промисловості, слід зазначити, що багато заходів, таких як скорочення ЄС у 2035 році для продажу автомобілів із двигунами внутрішнього згоряння, були розроблені без значного внеску виробників. Це говорить про те, що довіра до автомобільної промисловості була підірвана настільки, що уряди вирішили діяти самостійно, навіть якщо це означало ігнорування думок експертів та виробників. Помилка стратегії – занадто швидкий перехід до електромобілів. І тут виникає питання, чи не надто багато Європи поспішає з переходом до електромобілів? Так, електромобілі – це майбутнє, але перехід до них повинен бути поступовим і продуманим. Занадто швидкий перехід може призвести до серйозних економічних та соціальних проблем. Інфраструктура. Європа не готова до масового використання електромобілів. Не вистачає зарядних станцій, особливо в сільській місцевості. Енергетична мережа не готова збільшити навантаження. Ціна. Електричні машини все ще занадто дорогі для багатьох споживачів. Державні субсидії не завжди доступні або достатні. Виробництво акумулятора. Європа залежить від імпорту батарей з Азії. Необхідно розробити власне виробництво акумуляторів, щоб забезпечити безпеку енергії. Утилізація акумулятора. Утилізація акумуляторів електромобілів є серйозною екологічною проблемою. Необхідно розробити ефективні та безпечні методи обробки акумуляторів. Майбутнє автомобільної промисловості. Що далі? Я впевнений, що майбутнє автомобільної промисловості стоїть за електромобілями, але це не означає, що двигуни внутрішнього згоряння зникнуть назавжди. Гібридні автомобілі, що працюють над воднем та іншими альтернативними технологіями, можуть відігравати важливу роль у переході до більш екологічного транспорту. Водень, елементи водневого палива – це перспективна технологія, яка може забезпечити нульові викиди парникових газів. Однак вироблення водню – це складний і дорогий процес. Біодизель. Біодизель – це відновлюване джерело палива, яке може вироблятися з рослинних олій та тваринних жирів. Однак виробництво біодизеля може мати негативний вплив на навколишнє середовище. Синтетичне паливо. Синтетичне паливо – це паливо, яке виготовляється з вуглекислого газу та водню. Це перспективна технологія, яка може допомогти зменшити викиди парникових газів. Уроки Dieselgate, що потрібно змінити.
Dieselgate – це суворий урок для автомобільної галузі та для всього суспільства. Це те, що потрібно змінити, так що це не повториться. Прозорість. Автовиробники повинні бути більш прозорими стосовно своїх технологій та методів тестування. Незалежний контроль. Необхідно створити незалежні контрольні органи, які будуть контролювати дотримання екологічних норм. Етика. Необхідно навчити працівників автомобільних компаній почуття етичної відповідальності. Регламент. Уряди повинні розробити більш ефективні та суворі правила, які запобігають обману та шахрайству. Поінформованість споживачів. Споживачі повинні бути більш обізнаними про наслідки навколишнього середовища на вибір автомобіля. Висновок. Dieselgate – це не просто скандал, це сигнал для змін. Європа повинна витягувати уроки з цієї історії та побудувати більш стабільну та екологічно чисту автомобільну промисловість. Для цього потрібні не тільки технологічні інновації, але й зміни в культурі, етиці та регулюванні. Тільки тоді ми зможемо уникати повторення помилок минулого та побудувати майбутнє, в якому машини не становлять загрози навколишньому середовищу та здоров'ю людей. Я вважаю, що Європа здатна на це. Але це вимагатиме політичної волі, технологічних інвестицій і, що найголовніше, готовності визнати свої помилки та змінити свій підхід до вирішення проблем. Майбутнє автомобільної промисловості залежить від цього.